Xiaomi Redmi 7A, 1150 ціна, є потертості по задньому корпусу. Ось такі. Мікророз'єм на зарядку. Так, по ободу непоганий стан, має роз'єм на наушники 3,5. Ось тут невеличка коцочка. На роботу ніяк не впливає, по екрану нюансів практично немає ніяких. Легкі-легкі притертості присутні, звичайно. Зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Redmi 7A на 16 ГБ на 10 Android та 2 ГБ оперативної пам'яті. Показую ще камеру. Досить часто цікавить клієнтів, яка камера. Ось така камера. Так, окей. Повністю чистенький ось телефон. В комплекті йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення або у Telegram та Instagram. Силочки у шапці профілю. Відповідаю та відписую скрізь.